Печерських пагорбах, вона не має ніякої легітимності, і народ нас має підтримати. Ми оголосили, що ми будемо створювати народний уряд. Ми створили Народну виборчу комісію. Ми проведемо збір підписів людей, яка легітимізує нашу діяльність, діяльність саме народної влади. Бо ця влада після сьогоднішнього дня не має жодного права на діяльність і на існування в українській державі. Ми повинні сьогодні, товариство, висловити чітко і однозначно усі, хто борються з тим режимом на будь-якій території, в будь-якому куточку України, це є герої. Ми повинні сказати, що сьогодні ті п'ять героїв, які загинули, це є люди, які боролися за Україну, боролися з тим режимом. Ми сьогодні маємо висловити свою підтримку і будь-яку допомогу надавати усім, хто бореться будь-якими методами з цією бандою. Ми маємо задекларувати, і це було, до речі, ухвалено рішенням Народної Ради, що усі сім'ї тих людей, які загинули в боротьбі з режимом, усі сім'ї будуть нами підтримані. Ми їх ніколи не залишимо. Адже для нас що зараз найважніше? Для нас зараз найважніше, щоб ми були єдиними. Для нас зараз найважніше відкинути всі чвари, всі непорозуміння. Тому що завтрашнього дня може не бути для усіх, якщо ми будемо через дурниці конфліктувати, знаходити якісь причини для того, щоб не було в нас соборності. І саме нині, в День Злуки, в День Соборності, який ми завжди відзначаємо, констатуючи, що українська нація споконвічно була нацією державницькою, маємо усвідомлювати зараз тут, на цьому Майдані, нашу відповідальність перед майбутніми поколіннями, перед теперішніми поколіннями і перед тими, хто загинув за українську державу. Соборність і єдність – це те, що нам зараз потрібно найбільше. Солідарність наша – це те, що нам зараз вкрай необхідно. Ми маємо стати здисциплінованою, єдиною армією. Армією, яка приведе нас до звитяги проти цього режиму. В противному випадку результату не буде. Ми розуміємо, що так, як було до цього часу, такі методи політичного протистояння, які були до сьогоднішнього дня, вони з одного боку мають продовжуватися, але з іншого боку вони мають набути більш рішучіших, Радикальніших форм. Це є дуже важливо. З іншої сторони, ми не повинні допускати самоуправства. Ми не повинні допускати самостійності в наших діях. Вся Україна має діяти одностайно. На кожному клаптику нашої землі має чинитися найжорстокіший спротив цій банді. І тільки тоді будемо мати реальний результат. Інакше ми програємо. І маємо пам'ятати, люди добрі, що Майдан – це є наша Січ. Це як на Запоріжжі колись було, коли козаки втрачали свою Січ, вона була знищена і зруйнована. І наша зараз основна рішуча дія – це захистити той Майдан. Захистити в той час, коли вони мобілізували не тільки внутрішні війська і Беркут, коли, за нашою інформацією, піднімається вже армія за їхніми наказами, коли, за нашою інформацією, вони хочуть скликати Раду національної безпеки і оборони і мають намір вводити надзвичайний стан в Україні для того, щоб знищити будь-які паростки спротиву цього режиму. Вони також, певно, перед собою кажуть або-або. І ми стоїмо чоло в чоло, очі в очі, і не маємо права ступитися. В той час, коли нам щойно прийшла інформація, що важку військову техніку з Чернігівської області передислоковують саме сюди, до Києва. І не виключено, що це є на розгін Майдану. Ми маємо нині захистити той Майдан. І не тільки нині маємо його захистити. В тому має бути теперішній наш крок, крок до перемоги. Я не вірю цій владі, як і не вірив раніше. Але тепер ми, зробивши цей фактично крок, який маємо зробити, бодай би навіть з формальних причин, ми ще раз і ще раз переконалися в цьому. Ніякого громадянського протистояння ми не повинні допустити в Україні, як цього хоче влада, яка постійно робить провокації і стравлює людей між собою. Наша боротьба – це боротьба всієї громади проти цієї банди, проти цієї влади. Дисциплінованість, згуртованість, відкидання будь-яких протиріч, забути будь-які образи один на одного, не сприймати ніяких закликів на розподіл нас з вами. Пліч-опліч, тоді переможемо. І не тільки в Києві, а й по всій Україні. Спротив владі Януковича має бути всюди. І тоді ми скажемо що результат нашої боротьби – це є велика Україна. Україна, яка буде мати свої правила взаємостосунків, яка буде побудована за принципом справедливості, з принципом чесності, де буде справедливість соціальна, національна Україна, за яку ми зможемо пишатися. Але наша згуртованість має бути саме зараз і починаючи нинішнього дня, Дня Соборності Української держави. Товариство, я розумію, що кожному з нас є зараз не те, що складно, боляче, душа, напевно, усіх нас і тих, які нас дивляться, які співчувають, які пасивно нас підтримують. Вона, напевно, зараз розривається в кожного з нас. Бажання помсти є величезне. Але пам'ятаймо, на нас лежить усіх відповідальність за завтрашній день. І помста – це є та страва, яку повинні їсти холодною. Отож, тримаймося. Отож, готуймося. Отож, борімося. І ми обов'язково досягнемо нашого завдання і нашої мети. Ми розуміємо і адекватно оцінюємо сьогодні сили ворога. Так, так, саме ворога. Ворога, який нам протистоїть. І тому для того, щоб його перемогти, наше військо, українське військо патріотів, має бути достатньо готовим. Але ті методи, які були до нинішнього дня, сьогодні будемо змінювати. Це є потреба часу і це є вимога сьогоднішнього дня. Українці, ми переможемо! Ми скинемо ту банду! І ми будемо мати таку державу, на яку ми заслуговуємо. Велику, патріотичну, європейську, українську державу. Слава Україні!